От я й дома. Фух, добралися, слава тобі, Господи. Сьогодні будемо віддихати. Приїхав тільки додому і зразу до роботи. Сказали, хто не робить, той не їсть. Ой, будемо працювати. У дворі трошки покосили. Надо тепер позбирати. Цим Катюха займеться у нас.
Якщо ти це не виріжеш, я тебе буду.
Отут ось уже працює. Це може трохи повивозимо мусору сьогодні. А в мене фронт робот. Ось. О. Надо, короче, в погрібі, сказала жінка, поубирати. Ну, тут вроді нічого такого страшного немає. Я надіюсь, швидко справлюся. Бідуємо. Рішили здати металолом, щоб було хоч якусь хлібинку купити чи що. Поїдемо зараз, здамо. А, все, що є. Все, що є. А. Взагалі-то ми хочемо поїхати на річку з Катюхою. І нам треба купити якоїсь і водички. І нам треба купити. Ух ти, краска повна. І нам треба купити якихось чіпсиків.
Гроші або життя.
О, що, прийшло. Угрожує. Положи його на місце. Це ж.
Раритет.
Да. От ми здамо металолом оцей. Ох і заживем. Ох і заживем.
Немає в нас що їсти. Даже кусочка хліба нема. Ото правильно я тату кажу?
Так і так.
Ото здаємо метал последній.
Послід.
Немає за що їсти, я вам кажу. Ну дивіться, які в нас стільці, то вообще. Це последній стілець, то вообще. Желізо це здаєм, це нема що їсти, даже кусочка хлібочка даже нема, не кормить нас мати. Так я кажу, тату?
Так і так, Катя, так і так.
Правильно, правильно. Все.
Оце здамо.
Да. І може собі щось купимо покушать.
Да,
Да. А то не кормить нас мати.
не кормить.
Последнє желізо здає.
Катюха думає, що мало там металолома.
І ми заробимо мало грошей. Да, Катюха?
Да.
Та мало.
Да. На кусочок хліба хватить.
А в мене є.
Нам ще пса треба прокормлювати.
А в мене є резерви, Катюха. Пішли покажу. Диви. Це ж тобі не цицьки-пицьки.
Це тобі не мокрий пісок?
Ні, ні, боже впасі, диви, татко тут собирав. А тут усе чистий люмінтій, Катюха. Ну, относительно.
То це ми гулять будемо?
Гуляємо на всі гроші.
Це цілий батон хліба буде?
Цілий батон.
Так ще й лоток яєць може бути.
Ну, це я вже не знаю, чи нам хватить. Ладно, грузим. Ми здали металолом і заробили 300 гривнів. Гроші заробили, в хаті поприбирали, чи то й в дворі. Считайте, мусор вивезли, ще й грошики заробили. Тепер що в нас? Надо їх якось правильно розділити. Катюха, як будемо ділити?
Мені 200.
Це справедливо?
Да, а це мені потім в середу погулять.
А це пропить.
Да.
Ладно, давай зложимо їх сюди. Поки що. Щоб мамка не бачила, бо вона одбере.
Знайте, де в нас гроші ховаються. Щоб знали люди.
Все, багажничок у нас пустий. Сейчас я підніму. Короче, делаем це, як він називається? Преображення. Ми тепер з баблом, ми тепер багаті. Піднімаємо раз. Піднімаємо два. Опускаємо три. Отак. О. І можна сміло їхати тратити гроші. Все, Катюха, пішли. Прийшла біда, откуда не ждали. Фордяка зійшов з ума. Короче, стартер вищить, пищить, не заводить машину. Якщо вже узять пласкогубці, полізти під машину, його закоротить там, того стартера. Заводиться він, крутить мотор, бензонасос перестав робити. Є тільки єдиний варіант. На шнурок її 5 метрів протягли, завелося, їде.
Їде, їде, приїхав, заглушив, все. Стартер не робить, бензонасос не робить. Що за фігня, хрен його знає. Зараз поїду до Воліка в гараж. Купив я стартера, поміняю стартера. Узяли із ескорта, тільки не в мене 1,4, а ми взяли з 1,6. Подивимося, чи він хоч стане. Взяли таку беушненького за 800 гривень. Узнать, що це за проблеми. Того одвеземо електрику пізніше. Зараз поміняємо стартера і подивимося, що воно буде далі.
Ой, піду я за майдан, буряки зину. Я впала в бур'яни, поколола спину. Причесався, прилизався, в нові штани вбрався, а як вийшов на
Стартера, слава Богу, зробили. Але бензонасос як не робив, так і не робить. Оце дюрнеш зараз. Робить. Тільки заглушив машину, все. Аліс. І обов'язково треба не попхать, а именно дюрнуть треба. Не знаю, зараз ось їду додому, приїду, поставлю, буде видно тоді. Чи заведеться, чи не заведеться. Начебто ж і цей. І поміняли того, як він називається зараза. Поміняли предохранителя. Ну, чорт його знає, откуда він той предохранитель. Ну не хоче, падло, хоч ти вбийся. О, прикольно. Ще не роблять вже ці ось. Обдув не робить ні хрена. Короче, машина живе зараза своєю жизнью. Ладно. Треба знайти толкового електрика і поїхати, хай дивляться і електрики, бо я задовбався, чесне слово. Пожалій грошей.
Не пожаліть грошей і поїхати до електрика, бо ну його в срок, в мене вже нервів не вистачає. Я в неї вложую, вложую, а вона ні хрена не дає отдачі мені. Що ж це за прикол такий? Фу, жарко. Акумулятор посадили. Ну, стартера зробили, стартера махнули, стартер працює. Поміняли стартера. <clears throat> Це старий, наче ж я його тільки недавно. Тільки недавно я його вивозив до дяді Юри, до електрика, щось він його перебирав. Ніхрена, поставили того, ну той хоч крутить, слава Богу. Акумулятора, звісно, посадили. Купив я і новий повністю бензонасос. 1000 гривень за нього віддав. Тоже поміняли, ось о, мій старий. Ну, бензонасос він, в принципі, качає. Якщо вже заробить, то він робить. У мене просто ось о скручено, трошки спаяно до цього. І не показувало, у мене показувало, якщо є бензин, повен бак або взагалі немає. Взяв хорошого, поставили. Взагалі нічого не показує. Тоже щось таке непонятне. Хрен просиш. Ну, цей нормальний, цей робочий, він лишній не буде. Хай буде запасний, якщо що, попродаємо. От, наче й те підкупив, і те підкупив, і те, і все одно ні хрена не можна його воспламенити, щоб на ньому поїхати. Щось він, наче я почав їздити по командіровках, він геть заскучав, з ума зійшов цей Форд. Капець. Задовбало. Надо шукати якогось електрика, бо діла не буде. Ми ж йому, скотиняці, і поклеїли ось усіки хватило шумки. Я ж йому купив ось. О. А ну придерж. Покажу людям. Я ж йому ось такого купив. Ви ж тільки подивіться. О! Ви ж тільки подивіться, яка ж краса, якого ж я ковра купив йому. А він же ж, скотиняка, не хоче їхати. Ну то таке.
Така, короче, чепуха. Вроді б то щось і зробив. Вроді стартера поміняли. Машина все одно не їде. Ну що ж. А завтра вже на роботу. Ну, хай стоїть, хай стоїть, будем, хай жде. Все, що могли за це время, що я був вдома, я йому зробив. А там хай чекає. Фу-фу-фу-фу. Жаль, жаль. Ну, нічого не поділаєш. А пока, давайте всім пока. До нових зустрічей. Нові зустрічі в нас будуть десь аж через місяць. Тому що раніше я вряд ли приїду. Всім до побачення.